Невеликий сюжет. Одеська держадміністрація. Ну, казалось бы, центр, пуп області. На жаль, навкруг пупа області бардак. Бардак зараз покажу. Ну, наприклад, от Розарій. Ніхто за ним не доглядає, заріс бур'янами і нечищений, можна сказати, смітник. Це такий бардак тут перше бачу. Може, я тут досить рідко буваю. От посадили алею платанів. Не алею, а ряд. Їх як посадили під бурчик якийсь, так ніхто й не поливав ні разу. Половина не прижилась. Далі посадили якісь рябіни на сонці. Вони явно не будуть рости. От гарний платан. Йому вже років 30, мабуть. Гарний, здоровий, зелений. Взагалі, старі посадки тут гарні. Старі, а молоде, слухайте, садять якісь рукожопі чи хто не знає. От, ну, от платанчики прижилися, але багато, 50 чи більше процентів не прижилося. Ще що цікаво, дивіться. Я зараз дуже гарячий день. От такий ніби парк густий. Коли зайдеш, там прохолода, все нормально. Вийдеш на сонце, тут стояти неможливо. Оце яку тіні, який комфорт роблять дерева. Одеса, Одеса, Одеса. Все. Капут.